Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо обробляти виноград. Ось така в нас є аптечка. Це тут не підписаний шавіт, і це сьогодні ми будемо обробляти ним. Тут у нас багато чого є. Ми не такі великі знавці. У нас кум великий знавець в цьому, і він нам допомагає. Це ми з ним купували оці препарати. Він нам підказує, що і як робити, і коли обробляти. То отак. Оце у нас тут Топсін М, ось такий ринкоцеп, Санмайт, Свіч, Актара і Хорус. А сьогодні буде у нас ось такий шавіт. Будемо обробляти, бо ми і так уже запізнилися. Так що сьогодні треба обов'язково це зробити. Ось у нас є два ряди винограду. Перший ряд ми вже збирали з нього урожай. В минулому році був дуже гарний врожай. А ось це другий ряд. Це тільки в цьому році будемо залишати одну гронку, щоб побачити, який сорт винограду. То отак от. Ми вже підживили його нітроамофоскою і суперфосфатом. І зараз будемо обробляти. Так, у нас вже сонечко заховалося, 7 година вечора, і ми обробляємо виноград. Знизу це ми траву обробили гербіцидом, вона пожовкла, треба їй буде загребсти, трошки десь підсапати, щоб її тут не було. Бо в минулому році ми сапали-сапали, боролися з нею і все-таки вирішили обробити гербіцидом. Я, поки чоловік буде обробляти виноград, хочу йти вже висадити перець і баклажани. Там баклажани в мене в іншому лоточку, треба піти взяти. Треба терміново висаджувати, бо щось уже він дуже в мене споганився, був такий гарний, така гарна розсада, а це і не на сонечку він стояв, він загартовувався, цей перчик, але ну не прямо на такому сонечку, я все поступово. І ось такий, бачите, він то жовтенький, то ще щось, то треба буде його пересадити, підкормити, бо вже діло немає, вже треба висаджувати, вже він прям проситься. Так що ходімо, будемо садити з вами. Зробила я ось такі рівчачки. В цьому році хочу так посадити, щоб потім як поливати, щоб водичка залишалася в рівчачках, нікуди не розтікалася, щоб так було легше. Я полила, додала туди попіл трохи і нітроамофоски. А потім вже десь через тиждень буду поливати їх добривом з кропиви. Так, настой Зроблений з кропиви. Ось такі в мене баклажанчики. Також уже тут листочки в них посохли, то треба пересадити, бо ніяк. А перчик це в цьому ящичку зовсім він якийсь маленький, не пішов. Не знаю, в тому році був такий високий гарний перчик, а в цьому році, що я тільки не робила, і підживлювала, і що хоч робила, ось такий маленький він сидить. Але в тих більших ящичках трохи він вищий. Це тут саме він такий маленький. Це сорт Білозірка. Цей перчик вже більш кращий, такий він височенький, але все одно не такий, як був в тому році. Але нічого, думаю, що все буде добре. Можливо ж, відійде. Так, висадила я баклажаний перчик. Ось така діляночка вийшла. Але, чесно, не встигаю вже ось тут загребсти, зробити, щоб воно все було гарненько, бо вже за 8 годину вечора перевалило, то треба тікати, бо тут такі комарі, як мамонти літають, скоро з'їдять мене. Завтра рано встану, підгребу тут все, щоб було воно до ладу гарнесенько. То отак. Надіюсь, відійде перчик і баклажани. Баклажани, якщо щось буде з ними не так, я їх бутилкою накрию. Це так я в минулому році їх спасала, а от з перчиком не знаю. Може, ви підкажете, чим його підлити, підкормити, щоб він відійшов. Бо дуже маленький він якийсь в цьому році, не знаю. Ніколи він в мене такий не був. Думаю, відійде, а там хто його знає. Якийсь відійде. То точно щось залишиться. То отак от. Зараз буду заносити свої інструменти. І ось така ще в мене бздюха залишилась, як сказати. Це так, мені шкода було викидати насіння, я його так насипала добротно. Але сьогодні вже не встигаю його висадити. Ще гіркий перець залишився. Вже завтра це буду робити, бо якось так. Чесно кажучи, зовсім зараз нічого не встигаю робити, бо в нас ще і будівництво, поки там, поки сям, поки їсти приготувати, поки з дитиною позайматися. То отак от.